У церквах по всьому світі задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Вифлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Тож хай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко. Прихистіть дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати, на сторожі стануть воїни солдати, у бою готові життя віддати, на сторожі стануть воїни солдати, у бою готові життя віддати. Вже пора вечеря, діду на покуті, хай герої наші будуть не забуті, накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих в день цей споминайте, накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих в день цей споминайте. На коліна станьмо, разом помолімось, Богові Ісусу низько поклонімось, буде тоді спокій у кожній родині, і в душі, і в світі, і в рідній Україні. Буде тоді спокій у кожній родині, і в душі, і в світі, і в рідній Україні.